Напишіть в коментарях, як вам результат. Всім привіт! Сьогодні буде, Сьогодні буде новий сільський влог. Вчора я зробив ось такий стіл. Сьогодні я його трошки обпалю і зашліфую. Потім в планах вирівняти наш садочок, тому що тут є біля дерев такі ямки. Я візьму з огорода землю позакидую. І треба вирівняти оці то, що понаривали кроти. Їх дуже багато. І кротів насправді дуже багато. У нас кішечки їх ловлять потрошки. Тому поїхали дивитись, потім ще глянемо нашу маленьку перепелину ферму. І ще буде багато-багато цікавого. А, і ще зробимо брудер гарний для перепілок. Ми його переобладнаємо. У нас він був. Саш, а ти чим займаєшся?
Сію всяку всячину.
<laughs> Сієш всяку всячину? Що тут в тебе є? Розкажи.
Дуже багато всього. Зараз будемо сіяти, розрівнювати діляночку.
Ананас?
Ананас.
Посіємо.
Та це не зараз.
<laughs> Так, а де ти будеш сіяти? Ще ж не прокультивовано. До речі, у нас ось чесничок нормальний. Морози пережив. Все добре.
Та все морози пережило. Нічого не накривали. І редька, і рукола, всі живі, здорові родичі.
<laughs> Гарбузові?
Да.
<laughs> Кошечка лежить, відпочиває. Біла лапка.
Нарешті заполірували. Ось так вийшло. Нормально. Зараз ми на ньому зробимо брудер. Ну, доробимо те, що мені залишилось. І потім полакуємо це все гарненько. Це буде стіл для майстрування. Щось робити, тому що немає гарних таких підставочок, на яких можна все робити. Так, значить, хто не бачив раніше, це брудер для перепілок. Коли вони народжуються, ми сюди їх садимо, і вони п'ять днів тут сидять, щоб було дуже тепло, а потім ми їх уже в клітки переміщуємо. Так в чому суть? В общем, дуже брудно тут, тому для щоб краще було мити цей пінопласт, я його так плівкою зробив. І ще зроблю ось таку підставочку зараз суну. Тут будуть бігати перепілки, і щоб весь бруд туди вниз падав, а не на лапках залишався. Ось таку сіточку приробив. Яка схема? На низ підстеляємо пільоночку. Потім ставимо цю сіточку. Все. Вони тут бігають, все сміття падає на низ, впитує вологу, потім дістаємо, міняємо, і вони далі продовжують бігати. Тому що, о, якщо їх багато, вони досить швидко забруднюють, і тут такі гори в переміжку корм з усім іншим. А так буде набагато краще. Все, брудер готовий. Зараз затестимо, як він працює. І поки що підемо, будемо вже займатися ямами нашими в садку. Тут-туду, туду, тут, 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 туду, туду. <laughs> Ех, ляпота. Весна, сонечко, да?
Так.
Так, що ми будемо тут вирівнювати? Ось тут. Тут ми трошки удобрили перепілками. Одіває атрибутику. І зараз покаже, як треба працювати в селі. <laughs> Так, може допомогти тобі розрівняти трошки?
Да уж допоможи, мабуть.
Так, тоді візьми на. Перчатки вдягнула не зря. Я держак. Ой. Колючий. Держак зробив новий. І тепер можна вообще з легкістю, навіть трактор не потрібен. Хо-хо-хо, і пішов.
Ну, покажи нам легкість.
Конечно. Даже не прикладую зусиль. Само, само.
Ширше, ширше бери.
Так, зараз я, наверное, піду займатися столом.
Думаєш? <laughs> Почав, закінчуй давай.
Все, десять секунд і все готово. Навіть не напрягся.
Так ще ж не готово.
Що не готово? Все готово. Ідеально, по-моєму.
Ой, ідіть ідеально, займайтеся своїми справами, я буду працювати.
Так я вас підзніму. Так, тепер побачимо, як жінки працюють.
Каже, готово. Готово, халтурщик. Це мені тут не треба.
Так це ж добрива.
Ну це ж, це ж. У мене буде прям в гівні рости усе.
Там нема гімна. Отут якось погано зроблено.
Ага.
Ну що, як тобі з новим держаком? Скажи, що вообще?
Ой, електромітла просто.
<laughs> Вообще не треба зусиль.
Біжи, роби стіл.
А ти без мене справишся?
Да.
Точно?
Угу.
Ямок закрили. Ось тут була така здоровенна, ми викорчовували в минулому році пеньочок. Є відео, до речі, на каналі, кому цікаво. А зараз піду стіл покрию морилочкою, те, що я робив. І, а, перед цим зараз зайдемо. Перепілок треба включити, тому що я вимикав світло, у них не має бути, бути двадцять чотири години. Зараз покажу нашу міні-перепелину ферму. Так, ось вони. Зараз включу світло, будуть пригати, бігати. Ну що, як діла? Яйця тут готові. Скоро будемо уже половину прибирати на м'ясо, тому що тут десь половина півнів, а половинку будемо залишати для яєць. До речі, оці ж брудери також робили відео. Гарно себе зарекомендували. Да? Всі так уважно дивляться, що ж тут відбувається. Приробив ось тут ще одну полочку, щоб можна було інструмент класти, коли щось на столі відмічається або розрізається для зручності. Зараз віником змітаю і покрию просто морилкою трошечки. Ось так вийшло. Напишіть в коментарях, як вам результат. Тобі як?
Во!
<laughs> А тобі?
І ще лучше.
Ну, я вважаю, непогано. Потеряв тапочок. Сейчас. Йо-майо. Почекай, почекай, ми не чуємо. В общем, пішли розгружати подарунки, ой, покупки. Всім, всім гарного вечора. Підписуйтесь, обов'язково ставте лайки.